Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Івано-франківські волонтери знову приєднаються до міжнародної екоакції. Напередодні Великодня, 23 квітня, вони займуться генеральним прибиранням вулиць, дворів та берегів місцевих водойм. Весняна толока відбудеться в рамках міжнародного екологічного руху Let's Do It What. Координатори сподіваються об'єднати під своїм крилом усіх активістів, котрі прагнуть жити у чистому місті.
Не просто поприбирати сміття, а виховати в людей розуміння того, що нам потрібно не смітити і в першу чергу не викидати те сміття в землю, з якої ми потім п'ємо воду, так? Оскільки добрих 40%, можливо навіть більше сміття, яке в нас вдома накопичується в тверді побутові відходи, ми можемо переробляти або ще якось іншим чином його використовувати.
Чому ми, власне, робимо ці форуми взаємодії у всіх областях України? Ми підтримуємо ідею децентралізації, і ми розуміємо, що в кожній області є якась своя конкретна специфіка. Тому на прикладі національної команди, яка є сформована в Києві, всі учасники національної команди – це волонтери, які працюють на добровільних засадах, які дуже професійно виконують свою справу. Я вважаю, що це одна з найкращих команд в Україні. Ось ми хочемо допомогти в кожному місті, в кожній області сформувати таку ж команду на зразок, як є в Києві.
Не лише прибрати побутовий непотріб, а й посортувати його. Координатори акції Let's Do It Ukraine запевняють, такий благоустрій матиме ще й екологічний підтекст. Адже заплановано, щонайменше 40% сміття піде на переробку. Посортовані ТПВ мали б забрати підприємці та комунальні служби. Організатори акцій уже ведуть з ними перемовини.
Знайшлось 150 волонтерів, які вже хочуть вийти в центр міста і прибирати. Тобто прибирати закоулки і прибирати все непотрібне.
Ми окремо збираємо пластик, окремо збираємо скло, окремо збираємо по можливості макулатура, це якщо вона не волога, отак. Ну і окремо збираємо решту сміття. Ну, можливо, якісь там великі будуть шматки металу знаходитися, то це так само, звичайно, ми їх будемо десь відокремлювати.
Але органіку не чіпаємо, тобто листя ми не збираємо.
А тоді... Так.
Разом з Україною прибиратимуть свої міста 23 квітня волонтери у 113 країнах світу. На Прикарпатті організують ще й два екотабори. Їхні учасники очищатимуть від сміття Карпати. Також у рамках акції проведення тематичних екофестивалів. Стати її учасником може кожен бажаючий, зареєструвавшись на відповідному сайті. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.